Особливим і світлом і радістю освітилася днями оселя бердичівлян Маньківських Чепілєвих. Найповажніша людина у великій родині Олена Олександрівна відзначила віковий ювілей. Із гарним святом жінку привітали представники обласної і міської влади. Квіти, грошову винагороду, продуктовий набір та щирі вітання від міського голови Василя Мазура передав його заступник Іван Демусь. Представник облдержадміністрації зачитав вітальну телеграму від президента України. Доля склалася так, що одна донька ювілярки залишилася у Бердичеві, друга опинилася у далекому російському Свердловську. Велика відстань заважає збиратися частіше, та не приїхати на такий день народження, звісно, вони не могли.
Что за человек? Вот какой человек Елена Александровна?
Очень добрая, очень добрая. Если дедушка был строгий, <laughs> бабушка защищала. И от старших двоюродных <laughs> братьев и родных тоже. Меня как младшего защищала всегда.
Взагалі, спогади дитинства займають чи не весь час їхнього спілкування. У родині пишаються тим, що спогади ці здебільшого світлі і приємні.
И в детстве, я помню, мы часто на летние каникулы приезжали сюда. Но несмотря на то, что возраст у нас разница большая, <laughs> самый младший, все равно у нас получалось хорошо играть. Но бабушку очень хорошо помню, прям вот детское воспоминание, вот печенька или конфетка, она всегда так давала и становилось так хорошо.
Першого чоловіка Олени Маньківської репресували. Приїхали якісь люди, розповідає вона, і забрали невідомо куди. З другим, завдяки якому ювілярка і опинилася у Бердичеві, вони народили і виховали двох доньок, чотирьох онуків, п'ятьох правнуків. Вже є праправнук Святослав, чекають ще на одного.
Другий тут жив в Бердичів, а того десь забрали, вже першого десь поділи. Я була сама, хатка була. А дітей не було, він подивився, що ще дівчатка такі є незамужні, бо я в 16 років пішла замуж. Не знаю, що я років тих 5-6 не жила. Та й вийшла за Маньківського, а перший був Іванович, Дмитрій Іванович.
На все вистачало цю жінку, кажуть родичі, і господарство вправно вела, і за сім'єю встигала дивитися, і людей з них змогла зробити.
Ким ви працювали, розкажіть?
Нічим в роботі купала городи, сапала, і все, більше.
На рафінадному заводі, розкажіть,
А де в рафінатному заводі те поробила 2 роки, та й все. А так в селі города купала, садила, свиню держала, корову, так все время.
Уся велика родина радіє з того, що знову разом. Разом завдяки головній берегині їхнього домашнього вогнища Олені Маньківській. Здається, вони ніколи не стомляться зізнаватися їй у любові.
Так получалося, що я дуже з нею довго виростав, десь так аж Аж в армію йшов, то є про що сказати.
Дочки, син.
Вот. Вона мене дуже любила, майже якби, типу, якби свого первістка, отак щось. Ну і все, що не краще, десь там навіть так щось я десь проштрафився, то дійсно вона ж і получала більше, ніж я від діду свого. Постоянно захищала мене, ну, такі бешкетники росли, то що ж. Ну, а так, в принципі, дуже хороша людина, порядна, я дуже щасливий, що вона в мене така є.